Ми повинні об'єднати зусилля з представниками влади, з представниками органів місцевого самоврядування, з представниками громадських організацій для того, щоб створити безбар'єрний простір у територіальних громадах Вінниччини та й по всій Україні. Адже безбар'єрність – це коли зручно кожному. Це коли людина на кріслі колісному може дістатися в будь-яку точку. Це коли інтернет є не тільки в райцентрі, а й в кожному селі. Це коли безпечні та комфортні дитячі майданчики. Це рівні права та можливості. Це розуміти один одного без слів. Безбар'єрність – це виклик, особливо в умовах війни. На жаль, від російської війни з кожним днем в нас збільшується кількість людей з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, діти, які постраждали внаслідок війни. Всі ці люди кожного дня зіштовхуються з бар'єрами. Тому саме сьогодні на регіональній конференції «Безбар'єрна Україна» спільно з представниками влади, з громадськими організаціями, з людьми, молодими людьми, дітьми з інвалідністю, з нашими захисниками та захисницями ми будемо говорити про проблеми безбар'єрності, про розвиток, про програми та впровадження у Вінницькій області безбар'єрного простору.
Для нас пріоритетом стала допомога та підтримка для ветеранів та цивільних. Це саме про існування у суспільстві, де комфортно усім без винятку. Тому формування безбар'єрної України має стати спільною метою для жителів Вінниччини.
Зараз дуже важкий час, і ми маємо розуміти, що безбар'єрність – це запорука того, що ми намагаємося створити безпечний простір для кожної людини.
Важливо, щоб про питання доступності говорили не тільки в великих містах, в обласних центрах, але і в невеличких населених пунктах. На жаль, в малих громадах немає громадських організацій людей з інвалідністю, які готові піднімати такі питання і працювати з цим. Тому ми закликаємо всіх створювати доступність, робити те, де вони це можуть робити.
Суспільство має про це думати і розвиватися, щоб люди не рахували себе якось сковано. Все в них в житті, щоб продовжувалося як до війни, до отримання того чи іншого поранення.
Сьогоднішня подія – хороший майданчик для діалогу, діалогу про безбар'єрність. Так чи інакше, всі ми зрозуміли, що безбар'єрність сьогодні є важливою. Вирішення проблем починається з їх проговорювання. Сьогодні ми проговорили всі важливі моменти на шляху до безбар'єрності.